Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя. Сьогодні наш репортаж про початок роботи по боротьбі з кліщем. А синиці, каже кицька, будуть потом. Потом будемо боротися із синицями. Рогова система обробки вуликів почалася ще весною, коли ми ставили салфетки, щоб збити кліща з толку. Ставили еко-смужки. Ось вони, і будемо ставити осінню. Еко плюс, кліщ, гліоксія, ековел, їх багато є. Головне, що вони не шкодять бджолам, але кліща збивають. Але тепер, коли минув медозбір, треба більш сильні засоби. Під час медозбору ми ставили ці екосмужки у льотки, тому що їх не можна ставити до меду, хоч вони і екосмужки. І так звана бджолина брама, яку у нас звуть рогова брама, в рогу, на рогу льотка, трошки збила кліща під час медозбору. Але тепер ми будемо їх обкурювати. Для цього у нас є таблевар, базальт і король їхній апівароль, а також тактик, який ми будемо капати прес-пап'є для яєць. Це отруйні речі, тому приготували очки, які щільно прилягають, і маска підвищеного захисту. Для цього будемо використовувати, щоб їх обкурювати, вароджет. Для таблеток. Сербський вароджет, він менший, туди таблетка влізе. А ось для смужок, які підпалюють, будемо використовувати китайський вароджет. Тут більше, більше соплу. Ось така система у нас планується на осінь. Коли похолодає до десяти градусів, ми використаємо щавлеву кислоту. Будемо її сублімувати. Так рекомендують при такій температурі її застосовувати. І в цьому році вперше під час обробками цими димовими таблетками ми будемо ставити довгограючі. Довгограючі це полоски, ось вони екологічні. А також на папер будемо Прискати спрей, який мені прислав матковод. Він винайшов спрей, яким можна сприскати на звичайний папір, і бджоли, бджіло осипається кліщ. Це теж довгограючий. Будемо ставити між обробками, димовими таблетками і полосками. Ось така рогова система роботи з кліщем на роговій пасіці. Ну, починаємо ми з одимлення базальтом, сербським вароджетом. Чому ми тільки зараз, на початку вересня? Рекомендується обробляти бджіл зразу після привезення з пасіки. Але при цій жарі ми привезли їх з пасіки тільки в кінці серпня. І зараз у них ще є розплід. Кожен день виходить він і облітується. Ось чому ми дещо зачекали. Температура зараз дещо спала, вже менше тридцяти градусів жари. І таким чином можна обробляти. А жара – це теж наш союзник. При жарі кліщ не розмножується. Отже, приступимо до обробки. Із двох упаковок базальту десять таблеток і двадцять п'ять. Я рекомендував би брати двадцять п'ять. Він легше відкривається. І тут зберігається в алюмінієвій фользі. Бо в алюмінієвій фользі таблетки зберігаються краще. Там, де десять таблеток, тут ви бачите ваточка і внизу таблетки. Не знаю, чи ваточка предохраняє так ці таблетки від висихання, як фольга. Отже, беремо більше, двадцять п'ять штук. І дешевше виходить, бо це опт. Таблетку треба поправити. Бажано не пальцем, а якоюсь ломачкою чи чимось іншим. Поставити її посередині. Так краще буде горіти. Ранок минає, а ми помаленьку закінчуємо обробку вуликів. Зараз черга за вуликом Хімекселен. Продимимо і його. Так, зняли. Таблетка посередині. І шукаємо дірку. Так, дірочку знайшли, включаємо і запалюємо. Бджоли загуділи, димок пішов у вулик.
Вертаємо його в різні боки. Посуваємо ще далі, до упору. І димимо таблеткою базальту. Дим пішов, бджоли сховалися, гудять. Деякі лізуть на трубу, не подобається. Трошки візьмемо назад, бо тут вони не поховалися. О, продиміли назад, і ці задні теж поховалися. Димимо, поки димить таблетка і горить. Перестане диміти, тоді й ми. І вертаємо носиком в різні сторони. Ось дим вже йде з-під плівки. І тут йде дим. Пора виймати, а то весь дим вийде. Таблетка вже не димить. Виключаємо і ставимо кришу назад. Все, хімекселен продимлений. Дим виходить навіть з льотка. Отак кожен вулик, вулик за вуликом. Базальт, на відміну від апівароля, горить дуже погано. Підпалити – це ще той геморой. Включаємо вароджет і пробуємо підпалити. І зараз ви побачите, як це довго. Не хоче горіти. О, почав з країв чорніти. Все. Якщо він почав стріляти, значить підпалили. Тепер носиком вводимо. О, і пішло, пішло горіння по вулику. Бачите, він стріляє, іскри спихають, значить він горить. Але дуже часто буває, що він припиняє горіти. І тоді приходиться другий раз сунути зажигалку і розпалювати. І горить дуже повільно. Апівароль кілька секунд, базальт горить двадцять секунд, іноді навіть більше. Все, припинив горіти. Треба ще раз. Почав опять горіти. Оце така проблема базальта, що так і не придумали його творці горючої речовини, так як апівароля. Все, тепер димить, це він нормально горить, значить.
Ну що, зараз перестане диміти, і ми тоді виймемо. Одним словом, лучше одну хвилину потримати його. Тоді буде гарантія, що вся речовина згорить. Горить повільно і погано підпалюється. Це така проблема природи. Ну що, перестав горіти, виймаємо. Вулик оброблено. Виключаю. Не вистачило базальту на кілька вуликів. Для порівняння обробимо кількома таблетками таблівару. Ми його плануємо через кілька тижнів застосувати. Але так вийшло, що для порівняння дамо зараз деякі вулики. Таблівар горить ще гірше, ніж базальт. Попробуємо другим разом. Не горить. Не горить. Тільки обуглюється. Так, ніби почав диміти. Ось цим табліваром ми попробуємо через кілька тижнів для того, щоб різними препаратами обробляти. Базальт, таблівар, апівароль — це таблетки види, якими ми будемо обробляти бджіл цієї осені. Ну так вийшло, що таблівар кілька штук піде на ті вулики, які не вистачить. Він обуглюється, він навіть не горить і не тліє. Ну, бджоли шумлять, значить, якийсь ефект є. Подивимося пізніше по осипі кліща, порівняємо. Думаю, що буде сипатись одинаково. Так, перестав диміти, виключаємо. Виймаємо. Все обробили. Звертаю вашу увагу, що вароджет дуже задимлюється. Якщо ви бачите, сіточка стала непрохідною, покрилася гар'ю, і треба буде її на слідуючу обробку проштрихнути. Проштрихнути ці дірки. Тому що посередині, де була таблетка, вони просто всі діри в сіточці під час перегару закрили. Ось така проблема може бути. Да, котик? Під вечір дивимося осип кліща. Вона невелика.
І це буквально в всіх вуликах. Торік базальт більше висипав кліща. В цьому році його значно менше. Чим же це пояснити? Пояснити можна лише одним. Весь кліщ в розплоді. На бджолах його нема. Вони перейшли в розплід. І тому кліща майже не сипеться. Ну, кілька десятків штук, я думаю, це не показник. Другий варіант пояснення, що була жара, а кліщ в жару не розмножується, він не любить жари. Ось жара стала нібито союзником, через що кліщ не дуже розмножився. Ну що, це ще раз говорить про те, що періодично через кожні п'ять-сім днів треба обробляти кліща повторно, коли він буде виходити з розплоду. Отже, обробили перший раз базальтом. Звичайно, це не апівароль, але все-таки ми чекали більшого. А кліща то майже немає. Кілька десятків штук — це не показник. Отже, ми почали боротьбу з кліщем обробкою базальтом. Вона виявилась не дуже ефективною, і це зрозуміло. Тепер будемо повторювати ці цикли через кожні п'ять-сім днів. І ці цикли дадуть свій результат, коли буде виходити кліщ із розплоду. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі будуть інші відео про боротьбу з кліщом та інші цікаві моменти на роговій пасіці. Мир вам!
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.